Ремонт довжиною в шлюб. Андрій з Оленою повернулися з гостей пізно. Чоловік із полегшенням упав на ліжко, але передчуття спокою виявилося марним. Олена сіла поруч і, дивлячись на нього благальними очима, тихо промовила: «Андрійку, а може, зробимо ремонт?» Андрій здригнувся і похмуро перепитав: «Ремонт? Хочеш, як минулого разу?» «Ні-ні», – замахала руками дружина. «Цього разу зовсім трошки. Просто освіжимо обстановку, переклеїмо шпалери і все». «Олено, трошки у тебе не буває», – зітхнув він. «Минулого разу теж починалося зі шпалер, а закінчилося підлогою, сантехнікою, переплануванням балкона і нашим розлученням». «Але ж під новими шпалерами стара підлога виглядає жахливо», – вигукнула вона. «І стеля здається жовтою, я знаю», – кивнув чоловік. «Я згоден, що апетит приходить під час руйнування». «Ну то що? Ми ж тоді лише 3 роки були нарізно, а потім знову зійшлися і розписалися, бо у нас кохання. Хіба це не була цікава життєва пригода?» «Пригода?» – Андрій витріщився на неї. «Я посивів за ті роки». «Тобі личить сивина», – спокійно знизала плечима Олена. «Просто я хочу, щоб було красиво. Доведеться потерпіти». Андрій стиснув зуби. «Це все через твою подругу. Весь вечір у неї в гостях ти тільки й зітхала над їхнім дизайнерським рішенням. Тобі грошей не шкода на ці дурниці?» «Мені не шкода грошей на затишок, а мені не хочеться знову розлучатися», – відрізав чоловік. «А ти просто не сперечайся зі мною», – запропонувала Олена. «Минулого разу ми сварилися тиждень через шпалери, тільки тому, що ти не хотів їх переклеювати вдруге, коли мені рознравився колір. Просто роби, що я кажу, і все буде добре». «Може, тоді одразу розлучимося», – хмикнув Андрій. «Щоб не тягнути кота за хвост і не витрачати кошти на бригади, які від тебе тікають через зміну планів по 3 рази на день». Олена знову невдоволено скривилася. «Я не винна, що майстри пішли нервові, і що ти став нервовим, теж не моя вина. Це твої батьки не виховали в тобі стійкість до стресу». «Олено, як до такого можна бути стійким?» Голос чоловіка зрадливо затремтів. «Господи, ти що, справді тремтиш?» Вона здивовано поглянула на нього. «Ну, гаразд, не будемо ми робити той ремонт. Поки що не будемо, а то ще й справді вдруге розбіжимося». Вона сумно зітхнула.
І все-таки, чому жінки люблять красу, а ви, чоловіки, такі ліниві? Як ми з вами тільки живемо? Андрій нічого не відповів. Він лише подумав про те, що сам винен, наступив на ті ж самі граблі, одразу вдруге одружившись із власною колишньою дружиною. Але що поробиш, доведеться жити і любити її таку, яка вона є. До наступного візиту до подруг.